Які види П Д В бувають? У нас в Україні є два види П Д В. Раніше був тільки один, це двадцять відсотків, але в двадцять першому році прийняли рішення, що для деякої сільх-, е, сільхозпродукції буде чотирнадцять відсотків. Це було зроблено для того, щоб покращити життя фермерів, того що е, вся продукція, яка їм заходить, вона йде по двадцять, а виходить чотирнадцять. Але це ускладнило роботу, наприклад, переробним заводам, які купляють в-, е, речовину, ну, е, виходить, вони купують соняшник там і будь-які культури, е, по, е, чотирнадцять відсотків, а продають там продукти переробки вже по двадцять відсотків. Одним краще, другим гірше зробили. І так, значить, розуміємо, в нас є дві системи – двадцять і чотирнадцять. Е, як рахувати двадцять? Е, саме простіше – це ділять на шість, і ти розумієш суму П Д В. Е, але якщо ви хочете користуватись і тою, і тою, то зручніше просто ділити на один і два. Наприклад, у вас є сума сто двадцять гривень. Вам потрібно знати, скільки П Д В при умові, що двадцять відсотків. Ви ділите на один і два, і у вас виходить двадцять гривень. Е, якщо ми говоримо за чотирнадцять відсотків, потрібно ділити на один чотирнадцять. Все те ж саме. Наприклад, у вас там сто чотирнадцять гривень, ділите на один чотирнадцять, у вас виходить чотирнадцять гривень П Д В. Е, тепер давайте розглянемо, е, саме по-, початкове, е, початкові знання про вхідне і вихідне П Д В. Я його так називаю, тому що це настільки просто і настільки зрозуміло. Вхідне то, що входить, вихідне то, що уходить. Все. Е, бухгалтера їх називають податковий кредит і податкові зобов'язання. Податковий кредит – це вхідне П Д В, це П Д В, яке до вас заходить. Податкові зобов'язання – це зобов'язання, які ви маєте заплатити, тобто вихідне П Д В. Я навіть, е, зараз дуже часто підходячи там в бухгалтерію, кажу, що в нас там по вхідному і вихідному. Ну, вони мене вже розуміють. Раніше взагалі, яке вихідне, яке вхідне, що, де, ну... Коротше, саме простіше зрозуміти, як вхідне і вихідне П Д В. Як тільки ви це запам'ятаєте, вам буде простіше жити. Е, значить, якщо ви тепер розумієте, як називаються ці штуки, ви можете тепер рахувати, скільки у вас буде П Д В до сплати. Що таке П Д В до сплати? Це різниця між вхідним і вихідним П Д В. Давайте уявимо ситуацію. Наприклад, якщо ви купили товар, товар по сто гривень, і у вас, наприклад, е, по двадцять відсотків, це будь-який там товар, е, сто, по двадцять відсотків П Д В. Тобто зі ста гривень ви маєте заплатити, скільки там, шістнадцять, шість, давайте округлимо, е, сто двадцять гривень. сто двадцять гривень ви купили, е, у вас П Д В двадцять гривень. Все, запам'ятали, це вхідне П Д В. Тепер ви цей товар продали за двісті сорок гривень.
Е, с- У вас вхідне П Д В двісті сорок ділимо на ш- е, двісті сорок ділимо на шість, і вихідне П Д В у вас виходить сорок гривень. Тобто, як е, я рахував раніше, я вам поділюся, і як я тепер рахую. Я раніше як рахував? Я дивився, по-перше, саме коли я не розбирався в П Д В, я думав двісті сорок мінус сто двадцять, я заробив сто двадцять гривень, все, красавчик, працюємо далі. Це, ну, але це було, це реально, я не соромлюсь цього. Потім, е, коли мені вже там трошки десь там пояснили про П Д В, що я робив? Я брав двісті сорок, віднімав сто двадцять, в мене виходило сто двадцять гривень. Потім я брав окремо П Д В. Наприклад, е, я брав сорок гривень і двадцять. Від двадцяти віднімав сорок, це виходило мінус двадцять. Потім сто двадцять цього залишка я віднімав двадцять, і в мене сто гривень чистого прибутку було. Я такий, є, це складна формула. Ну там, ну, по, по факту така, знаєте, вона узагальнена і велика. Мені бухгалтера завжди казали: рахуй без П Д В. Я такий, ну як я буду без П Д В рахувати, мені треба всі цифри знати. А в мене ж як? Я купив товар, я маю знати, яка собівартість його, е, с-, ну, на яку суму я закупив його, по чому я його можу продати, а вони мені без П Д В називають. Тепер я розумію, що от в цій ситуації бухгалтера були дуже праві. Розказую чого. Не потрібно цих важких формул для того, щоб зрозуміти, скільки у вас чистий прибуток. Ви берете просто суми без П Д В. Вам потрібно зрозуміти, що крім того, що у вас є суми з П Д В, є без П Д В. Наприклад, якщо ми говоримо, що сума з П Д В сто двадцять гривень, без П Д В буде сто, двісті сорок з П Д В, двісті без П Д В. І тепер просто ви берете двісті мінус сто, ви знаєте сто гривень, у вас чистий прибуток. Не потрібно рахувати. Тут грязний, тут до сплати і тут чистий. Ви собі просто дві суми без П Д В відняли, і цього достатньо. Е, якщо стосується це чотирнадцять відсотків, все те ж саме. Суму ділимо на один чотирнадцять, бачимо суму без П Д В, суму П Д В, те ж саме відняли, відняли, у вас є чистий прибуток. Е, далі ми проговоримо, е, П Д В до сплати і ліміти.